Друзі, всім привіт! Сьогодні ми сіємо, їдемо сіяти гречку. Сорт Дикуль, друга репродукція. У нас є сіяти два з половиною гектари. Норма висіву у нас йде сто кілограмів на гектар. Тому ми вже от заправляємося. От. Ставив каністру, зараз буду заправляти трактора, сівник підчеплений. Нави- Настроїли висів. Тобто ми настроїмо, піднімаємо сівника, беремо, е, прокручуємо сорок сім раз, сорок сім з половиною обертів робимо катка, це і привод відповідно. І важимо насіння, тобто має сорок сім обертів випасти один кілограм насіння, тобто це на одну сотку. Бо є захват два десять, ми сто ділимо на два десять і виходить сорок сім з половиною обертів. Ми робимо і виставили сто кілограм на гектар. Не по штуках ми, а ми так в кілограмах. Тому заправляємося і виїжджаємо.
Ну, все, ми от приїхали, заправили сівника. Вон, ми забрав перегородку. Ми відрегулювали висів, виставили сто кілограмів на гектар. Там сто один, сто два. У нас от є зараз площадь. Гектар, певне, десять, не пам'ятаю. Це вчора була проведена культивація, тут були бур'яни сумасшедші. Особливо сет. От, люди його віддали нам, бо не, не справляються. Їм вже не потрібно стільки землі. І вони мало тут обробляли, не кропили нічого, і тому через це така була велика хопта. Ну, зараз ми працюємо, сідаємо і сіємо. Так що погнали.
У нас була предпосівна культивація. Вон ми бачимо, скільки осоту. Тобто він весь підрізаний. Культиватор був у нас К С О один і дев'ять. Ну, в майбутніх відео я покажу, який він, яку він робить, як робить він свою роботу. Розгортати поки не буду, бо не взяв рукавички, а може отако. Яка була глибина, зараз покажу. О. Тобто сантиметрів, от ми бачимо, сантиметрів чотири, три, чотири сантиметри у нас є обробіток культиватором. Сіємо ми першою повишеною. От у нас тако виходить. Вже майже гектар засіяно. От слід маркера. Робить слід маркера і йдемо колесом по ньому. Тобто мінімальний перехват, майже його взагалі немає. І все виходить чудово. Так що працюємо.